No ale nie mam przy sobie telefona.
Telefonu.
Słuchaj, mama prosiła kupić kilo jabłek.
Jabłek. No.
Wczoraj przez cały dzień szukałam tą książkę.
A, tej książki. Якщо не хочете робити цих та інших помилок, пов'язаних з використанням родового відмінка у польській мові, це відео саме для вас. Мене звати Станіслава Троцюк, я викладач та перекладач з польської мови, а також засновниця онлайн-школи польської мови KanApka. І у цьому відео ми з вами поговоримо, як ви вже здогадалися, про родовий відмінок в однині у польській мові. До речі, ще перед тим, як розпочнемо, хочу згадати, що у мене є прекрасне відео про те, як будувати речення польською мовою, де я обговорюю основні особливості відмінків. Раджу його переглянути, залишу посилання у описі до відео, так само буде тут у випливаючому такому віконечку. Також у описі до відео залишу посилання на інші відмінки у польській мові, які вже встигла відзняти. У другій частині до цього відео буде родовий відмінок множини, тому не забудьте підписатися і поставити дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Почнемо з того, навіщо нам той родовий потрібен, коли ми його використовуємо. Давайте пригадаємо собі з української. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого. По польську dopełniacz odpowiada na pytanie kogo i czego. Kogo, czego. Коли ж ми його використовуємо? Kiedy używamy dopełniacza? Na przykład, kiedy mamy miarę czegoś. Kilo jabłek, litr wody, litr kogo czego wody, kilo kogo czego jabłek. Też używamy dopełniacza, kiedy mamy opakowania. Na przykład paczka herbaty, czy pudełko czekoladek, czy karton mleka. Zawsze, kiedy mamy zaprzeczenie, też będziemy używać dopełniacza. Na przykład nie lubię sera, nie czytam książek, nie znam języka polskiego. Tylko że wy znacie język polski, bo oglądacie kanał Kanapki. Отже, ще раз, упакування, міра, вага чогось, заперечення, завжди після цих слів ставимо родовий відмінок. Крім того, деякі слова в польській мові після себе мають керування дієслова, таке, що ми використовуємо родовий. І вони не завжди збігаються з українською. Тому запам'ятайте собі наступні приклади.
Szukać zawsze czegoś. В українській мові шукати когось що? По польську szukać czegoś. Szukam swojej torebki. Słuchać też zawsze czegoś. Słucham muzyki, słucham swojej koleżanki. Bronić czegoś. Захищати в українській мові когось щось, по польську bronić czegoś. Bronić swojej opinii. Захищати свою думку. Zazdrościć też czegoś. В нас кажуть заздрити через щось, по польську zazdrościć czegoś. Zazdroszczę ci takiego e, przystojnego chłopaka. І це лише кілька прикладів. Загалом родовий відмінок dopełniacz в польській мові вживається в багатьох випадках, зазвичай там, де і в українській мові. Просто є винятки, де наші мови не збігаються. Давайте подивимося, які ж правила творення родового відмінка в однині. Ми завжди, коли говоримо про відмінювання іменників, розглядаємо їх разом з прикметниками. Та почнемо ми з іменника чоловічого роду. Перше правило запам'ятайте. Завжди, коли йдеться про чоловічий рід істоту, іменник буде закінчуватися на А. В domu nie ma Marka. Чи szukam Andrzeja? Чи słucham twojego przyjaciela? Коли ж це не жива істота, в чоловічому роді в нас є два можливі закінчення – А або У. Ми з вами розглянемо трішки пізніше правила, де ми використовуємо А, а де ми використовуємо У. Є таке загальне правило, з якого є мільйон випадків, що А ми використовуємо в більшості конкретних назв, У використовуємо в більшості абстрактних назв. З цього правила є багато винятків, тому ми ним послуговуватися не будемо. Наразі просто собі запам'ятайте, що є два закінчення, коли і мова йде про чоловічий рід неживе – А та У. Наприклад, poproszę kawałek sera. Nie widziałeś mojego zeszytu? Це в нас чоловічий рід. Якщо говоримо про середній рід, в нас буде завжди закінчення А. Dziecko, nie widzę tego dziecka. Krzesło, nie mam piątego krzesła. Lustro, szukam nowego lustra. І так далі, і так далі. Прикметник, який належить до чоловічого і середнього роду, завжди буде мати закінчення его. Після киги і его, тобто jego. Наприклад, nie mam starszego brata, poproszę kawałek świeżego chleba. Chcę mieć wielkiego psa. Nie lubię tego starego krzesła. Отже, wielkiego, тому що після ки маємо і завжди, всюди решта его, тому що там не було ні ки, ні ги. Наступний рід, який ми обговоримо, це жіночий рід. Увага!
Іменники в чоловічому роді, які закінчуються на А, такі як mężczyzna, теж будуть відмінюватися як іменники жіночого роду. Зверніть на це увагу, будь ласка, і пам'ятайте, mężczyzna kogo mężczyzny, як kobiety. Отже, іменники жіночого роду в однині закінчуються на «и», після кг буде «і». Загалом у нас дуже часто після кг при відмінюванні з'являється «і». Szukam przystojnego mężczyzny. Як kobieta, так і mężczyzna відмінюються за зразком жіночого роду, тому що закінчуються на «а» в називному відмінку. Прикметник же ж буде завжди в чоловічому роді, коли він стосується іменника чоловічого роду, і в жіночому роді, коли він стосується іменника жіночого роду. Про це за хвильку ще скажемо. Uczę literatury światowej w szkole. Uczę czego? Literatury. I nie czytam tej książki, czy nie lubię tej książki. Після кг książka, czego książki маємо і. З приводу прикметника. В жіночому роді прикметник в родовому відмінку в dopełniaczu буде закінчуватися на ей, після кг і ей. Буде читатися як єй. Наприклад, zazdroszczę Ci tej wspaniałej kobiety. Tej, займенник, який відмінюється як прикметник, wspaniałej, ej, kobiety. Drugiej koleżanki nie ma w domu. Drugiej після г, після к і г завжди маємо і, тому drugiej і ей, koleżanki після к, г і знову ж таки nie ma w domu. Отже, з закінченням ми розібралися. Майже розібралися. Давайте поговоримо про чоловічий рід неживе. Пам'ятаємо, що в нас там, можливо, два закінчення. А або У. Де ж у нас буде закінчення А, де буде закінчення У? Зараз розберемося. Отже, на А будуть закінчуватися здрібнілі іменники kwiatka, papierka, wózka і так далі. Назви інструментів, але які не закінчуються на graf, skop, fon в називному відмінку. Наприклад, młotka, otwieracza, ale tomografu, telefonu, mikroskopu. Назви міри і ваги на А теж будуть закінчуватися. Kilometra, kilograma, ampera. Назви танців – вальца, мазура. Назви марок машин – Мерседеса, Полонеза. Назви місяців будуть закінчуватися на А.
Протилежно до них назви тижня будуть на У, можете собі вже запам'ятовувати. Місяці на А, stycznia, marca. Так само назви частин тіла – носа, пальця. Більшість конкретних назв, як я говорила на самому початку, будуть закінчуватися на А. Парасоля, портфеля і так далі. Але є винятки, наприклад, zeszytu, samochodu, автобусу та інші. Тому треба бути уважним, і якщо не знаєте точно, краще перевірити у словнику. Які ж нас слова в чоловічому роді неістоти мають закінчення У? Більшість запозичених назв – порту, портрету, макіяжу, але шпиталя. Абстрактні назви будуть закінчуватись на У, конкретні на А, абстрактні на У. Часу, вишивку, встренту, страху та інші. Те, що не можна помацати. Назви речовин, все, що тягнеться, лиється, сипеться, наприклад, п'яску, граніту, цукру, мьоду, але сера і венгла буде закінчуватися на А. Всі назви хімічних елементів на У – фосфору, брому, нептуну. Збірні назви закінчуються на У – народу, тлуму і так далі. Дні тижня, про це я вже казала, місяці на А в чоловічому роді, дні тижня на У – poniedziałku, wtorku, czwartku, piątku, бо środa, sobota і неділя то жіночий рід. І всі абревіатури також будуть закінчуватися на У – мену, кулу і тому подібні. Я знаю, правил багато. Загалом просто постарайтеся запам'ятати хоча б ті слова, які ми з вами сьогодні обговорили. Дуже багато в польській мові слів, які мають схоже закінчення до української мови. Якщо згадаєте з уроків української зі школи, в нас схожа ситуація з родовим відмінком. Тому не переживайте, у вас все вдасться, будете говорити правильно. Щоб ви могли повправлятися у використанні родового відмінка, залишаю вправи під цим відео. Переходьте за посиланням, виконуйте вправи і точно запам'ятаєте закінчення. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на всі оновлення відео від KanApki, коментувати, чи складно, чи легко вам було освоїти родовий відмінок, що вам цікаво ще послухати і взагалі як ваші справи з польською мовою. Я залюбки читаю всі коментарі, тому обов'язково залиште свій. Якщо вас цікавлять курси польської мови від KanApki, всі посилання є у описі до відео, можете перейти, подивитися, пройти безкоштовне е, пробне заняття. А я прощаюся з вами до нових зустрічей. Cześć, pa, buziaczki!